Вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Хочу з вами почати розмову із тих тимчасово окупованих територій, на яких, як то кажуть самі ж окупанти, кое-що происходит. От у Скадовському районі складають загарбники списки на евакуацію, так звану. Це початок їхньої от ймовірної втечі, чи вони просто продовжують займати будинки мешканців із військовою метою? Розкажіть те, що вам відомо, звісно, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Ну, те, що зараз відбувається в Скадовській, абсолютно не нова технологія окупантів. Вони це проводили на правому березі, вони це проводили в місті Херсоні. Перед деокупацією спочатку проводили так звану примусову евакуацію і вивозили людей, а фактично депортували людей. Коли деокупована була правобережна частина Херсонщини і сам обласний центр, те саме окупанти почали робити і оголосили примусову евакуацію з населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя на лівобережжі. Це Нова Каховка, Каховка, Гола Пристань, Олешки. І на зараз, до речі, там так само триває ця примусова евакуація, і вони депортують фактично людей в депресивні регіони Росії і там пропонують якісь житлові сертифікати, грошові допомоги і так далі. Але ж в них головна мета, щоб якнайбільше людей вивести з окупованої території Херсонської області, а тим, хто залишився, примусово наділити ось цей свій російський аусвайс. І тиск на примусову паспортизацію, він щоденно посилюється. Тепер же окупанти добралися і до Скадовська, і в Скадовську фактично оголошують ось цю примусову евакуацію. І поки що там не примусова, поки вони добровільно складають списки, але за евакуацію завжди іде пограбування, тотальне пограбування помешкання тих людей, які виїжджають, раз. По-друге, тотальне пограбування абсолютно всього комунального майна, майна лікарень і все взагалі, що можна вкрасти, в тому числі і приватних компаній. Ну, а згодом вони забираються з тих територій, тому це окупанти готують абсолютно той самий сценарій, який відбувався на деокупованій правобережній частині Херсонщини, де вигнали окупанта. Тепер наступний етап: окупанти поступово збираються з лівого берега, тому що розуміють, що довго втриматись вони там не зможуть, і наші Збройні сили обов'язково виженуть окупанта з нашої рідної землі.
Пане Сергію, якщо ще трохи поговоримо про ось цю м, депортацію, е, поки що начебто добровільну, запевняють окупанти, так, але ми розуміємо, що це примусові заходи стосовно переїзду, евакуації, як вони це помилково називають, до Криму або до регіонів Російської Федерації. А іноді окупанти на тимчасово зайнятих територіях намагаються сіяти пропаганду про те, що у Києві вас уже здали, ніхто з вас не переживає, ніякого контрнаступу не буде. Намагаються таким чином залякати людей, аби вони змирилися з думкою, начебто Росія здесь навсегда. Чи є зв'язок от із мешканцями з окупованих територій, чи є можливість їм якимось чином дізнаватися правдиву інформацію, ну і чи є можливість у влади, звісно ж, проводити якісь мінімальні роз'яснення, очевидно, знову ж таки, ті деталі, які безпечно говорити в ефірі?
Ви знаєте, на російську пропаганду в окупованій частині Херсонщини абсолютно вже ніхто не звертає увагу, тому що розуміють, що то вже агонія окупантів, і окупанти нічого нового не придумують, як анонсують черговий свій контрнаступ і захоплення Херсону, і вони там вже це робили разів сім, захоплювали Херсон, тому російську пропаганду вже давно ніхто не слухає. А російська агонія виявляється тільки в тому, що посилюється тиск, посилюється пограбування, посилюються знову-таки фільтраційні заходи, посилюється тиск на примусову паспортизацію, вилучення майна і так далі. Тому люди отримують інформацію дійсно через інтернет, є можливість тоді, коли не відключається світло, не відключається інтернет, тому що останнім часом і сьогодні анонсували якраз, що на окупованій частині території Херсонщини будуть віялові відключення світла. Окупанти це роблять для того, щоб вимикати зв'язок світло і інтернет, коли в них переміщуються їх військові частини і військова техніка. Але коли є світло і інтернет, то все ж таки можна зв'язуватись і з людьми, які знаходяться в окупації, ну а вони, відповідно, можуть отримувати інформацію фактично правдиву. І люди в окупації, я хочу сказати, незважаючи на те, що більше року вони знаходяться під тиском росіян, вони все ж таки вірять і розуміють, що контрнаступ відбудеться. Вони вірять в визволення і розуміють по настроям тих самих окупантів в приватному спілкуванні, що вони тут надовго не затримуються. І самі окупанти розуміють, що їм довго втриматись на території України вони не зможуть. Тому ось це якраз віра, віра в визволення, віра в Україну, віра в наші Збройні сили допомагає людям виживати в окупації. І так точно буде.
Віримо в це, але от, пане Сергію, ще маю вас, до вас одне питання, яке стосується життя українців на тимчасово окупованих територіях. Як окупанти ставляться до них, особливо до тих, хто не хоче виїжджати або не йде на співпрацю із ворогом?
Окупанти продовжують тиснути на людей в окупацію, окупанти продовжують тиск на примусову паспортизацію, і на зараз це відбувається фактично на всій території окупованої Херсонщини. На зараз все ж таки працює система доносів, на превеликий жаль. Людей продовжують затримувати, продовжують проводити обшуки. Вони це роблять з певною періодичністю, але той чи інший пункт населений інколи закривають на в'їзд, на виїзд, проводять там серію обшуків, проводять обшуки з допитами, хто ж все ж таки має відношення чи зв'язок зі Збройними силами України. Тобто, як вони кажуть, шукають партизан. І це вони роблять з певною періодичністю і абсолютно в усіх населених пунктів, в тому числі до Генічеської і до Арбатської стрілки. Тому тиск, на превеликий жаль, є, тиск посилюється. Ну і особливо їх цікаве питання до людей, які не отримали російський паспорт, в зв'язку з чим ви це не робите і чого ви досі не отримали російський паспорт, чому ви досі не отримуєте російську допомогу. Ось це найголовніше питання в окупантів. Вони не розуміють, як люди відмовляються від грошей, які пропонують окупанти в обмін на отримання російського паспорту.
От почали ми розмову з депортації українців, так, ось цієї, ось цього примусового виселення з їхніх помешкань. Раніше таке було на правому березі Дніпра, зараз схожа ситуація і на лівому. Е, оті люди, які до листопада змушені були покинути Херсон, покинути населені пункти, які поблизу Херсону, чи повернулися вони, чи дізна... ну, чи дізнаються так об'єктивну інформацію, ну і, зокрема, чи вдається повертати українських дітей, яких іноді примусово вивозять навіть без дозволу батьків, так, без їхньої згоди?
Ну, знаєте, невелику частину дітей, яких, яких окупанти викрали з Херсона, із правобережної частини Херсонщини, все ж таки вдалося повернути за допомогою волонтерів, але, на превеликий жаль, ще велика кількість дітей, яких окупанти вивезли спочатку в Крим, а тоді сказали, що повертатись їм немає куди. Коли була деокупована правобережна частина Херсонщини і сам місто Херсон, то навіть окупанти там почали казати про те, що цих дітей треба всиновлювати в родинах в Росії. Але це фактично є викрадення наших дітей, і в нас ще попереду багато роботи для того, щоб повернути цих дітей назад. Так само окупанти діяли і на лівому березі, але там поки інформації немає достеменної і незрозуміло все ж таки, чи намагаються повертати, але багато дітей, але багато родин все ж таки поїхали шукати своїх дітей, ті, які живуть на лівому березі. І на зараз ті, хто погодились на ось цю так звану евакуацію, а фактично депортацію, то вони не в Криму опиняються, а вони опиняються десь далеко за Уралом, в депресивних регіонах Росії. Їх відправляють туди, а так звані житлові сертифікати – це просто місто в бараках, де їх розсіляють. І люди, які погодились на це, тепер взагалі не розуміють, як їм звідти вибратись. Тому треба розуміти, що будь-які обіцянки окупантів – це є не більше, ніж тотальна брехня.
Ну, сподіваємося, що вдасться усіх повернути, і дорослих, і малих, яких Росія незаконно депортувала, але розуміємо, що м, зараз залишається уповати лише на українські сили оборони, які допомагають звільняти міста і села від окупантів. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого ефіру.